Богдан, дай, будь ласка, 1500 гривень.
Нащо?
На нігті я хочу манікюр і педикюр зробити.
Ну так роби.
Так дай деньги. <laughs> Гроші дай.
А що я тобі повинен їх давати?
Щоб у мене був новий манікюр.
Все, Влада, йди, в тебе є гроші.
Немає.
Як це немає? У тебе прийшла зарплата недавно, де ти їх діла?
Я їх уже витратила.
Піздець, тобто ти свої гроші витрачаєш, а я повинен тобі зі своїх давати, чи як?
Це ж мої гроші.
Класно ти придумала.
Дай 1500 гривень.
А що тобі ще дати?
Мені виходити треба, дай, будь ласка.
Може мені ще труси останні з себе зняти і тобі віддати, бо тобі треба. Влада, треба, блін, розумієш, жити по грошам і розраховувати на те, що в тебе є, а не, блін, я не знаю, в тебе є там зарплата 20 тисяч гривень, а ти живеш на 50. Ти класно влаштувалась.
Я розраховую.
На що ти розраховуєш? На мої гроші?
Ну да, на наші гроші.
Бля, що це вони наші? Ти заробляєш свої, я свої.
Ні. Мої гроші це мої, а твої це наші.
Що ти? Бля, офігенно ти придумала. Давай навпаки, мої гроші будуть це мої, а твої це наші.
Богдан, дай мені гроші.
Дай ти мені 1500 гривень. Я піду собі пиво куплю там, чи я не знаю.
Тобі важко, я не розумію.
Чи прокладку там, блядь, в коробку куплю собі оригінальну, а не китайську.
Мені прокладки купи.
Блядь. Я і так тобі їх постійно купую.
Ти навіть підвести мене не можеш, бо я на бенз не скидаюсь, чи що?
Блядь, при чому тут на бенз? Тобі йти тут, блядь, 500 метрів.
Я на таксі буду їхати, а тобі
Ну їдь тоді на таксі, в чому проблема? Ну сиди вдома, якщо в тебе нема грошей.
Ти будеш ходити зі мною, коли мене будуть обтріскані нігті?
Ну, та мені все одно, ходи отак, як я, типу, без манікюра, просто підстригай нігті, і воно класно виглядає. Той манікюр я вже взагалі не знаю, на що дівчата роблять, блядь, кожен місяць. Тільки дурна трата грошей. Ти не чуєш, блін, по-людськи чи що? Я тобі українською мовою кажу, я нічого тобі не дам.
Всім дівчатам хлопці дають гроші, а ти ж матяра, ти ніколи мені нічого не даєш, ніколи.
То, блядь, всім хлопцям дівчата дають.
Ти охерел?
Просто. Я взагалі, блядь, оцього приколу не розумію, хто це, блядь, придумав, щоб мужик повинен все, блядь, оплачувати, все купувати, блядь. А дівка не повинна просто ніфіга, просто бути красивою і все. Хто це придумав?
Бути красивою — це дорого.
Тобто доглядати там, блядь, ухажувати за дівчатами повинен мужик, в кафе, в ресторани повинен мужик, подарунки, блядь, повинен мужик, блядь, пропозицію повинен мужик, машину, квартиру, блядь, все купи мужик, блядь, відпустку оплати мужик, а що баба повинна?
Котик, тобі пропозицію зробити?
Нічого, блядь. При чому тут пропозиція? Хто цей ідіотизм, блядь, просто придумав? І всі дівчата як один, тепер від мужиків щось вимагають. Причому, що дівчата зараз, блядь, ще в 5 разів більше, ніж хлопці заробляють. Їм набагато легше жити, ніж мужикам.
Що за стереотипи тупорилі?
Ото, що за стереотипи? Чого мужик повинен за все платити? Давай ти мені на все будеш гроші давати.
Я тебе один раз попросила, важко?
Який один? Це постійно відбувається.
А ти постійно не даєш.
Блядь, ну, може, бо ти постійно не даєш, то і я.
Нічого не даєш. Чи може ти постійно не даєш не тільки гроші? Я не хочу жити з таким жлобярою.
Ну то не живи. Найди собі когось не жлобяру, значить. Якщо я жлобяра, то найди, блядь, не жлобяру.
Це будь-кого, бо всі дають гроші, окрім тебе.
Ну молодці, якщо всі ідіоти, то я тепер радий за них. Я не буду таким, як всі, ідіотом.